Marvel Spider-Man 2 – довгобуд від Sony та Інсомніак довжиною в 5 років, бюджет розміром у 315 мільйонів доларів. Щоб ви розуміли, що «Немає шляху додому» обійшовся Sony в 200 мільйонів доларів. Масштабна піар-компанія, всесвітній хайп, величезні продажі в перший день виходу, хвалебні рецензії від критиків, ексклюзив Sony, який продався найбільшим тиражем за всі часи. Ось тільки Marvel Spider-Man 2 не виправдала очікувань багатьох. Ви готові про це побазікати? І це я не питаю, а стверджую. Тож, ви готові почути свою нову думку? Людина-павук – це унікальний феномен, ви можете не цікавитися Марвел супергероями, але хто такий ця людина-павук, знають всі. А в численні ігри десятих та нульових, напевно, грали багато хто, а Magnum Opus від Інсомніак 18-го року у вигляді Marvel Spider-Man, я думаю, глядачі цього відео грали 100%. Або ж дивилися відео по першій частині. Успіх був неминучий, а гра про Майлза допомогла зміцнити цей успіх, тому вихід сиквелу залишався лише справою часу. І ось настає... Sony показує тизер-трейлер, під час якого, я думаю, кінчили всі. А потім... 25 травня 2023 року, о першій годині ночі, фандом Людини-павука офіційно кінчив від трейлера Marvel Spider-Man 2. Я думаю, кожен, хто в той день дивився презентацію State of Play, був в шоці від показаного. Симбіот, нова боївка, Бруклін, можливість грати за двох павучків, брутальний мужик Серега Крейвенов. Все на погоні за ящеркою, все це змусило мене в той день зрозуміти. Мені потрібен Людина-павук.
Знайди мені людину павука!
20 жовтня 2023 року, той самий день. Очікування тягнулося дуже довго, але воно того варте. Перша місія — це був просто відвал всього. Пісочна людина, яка захопила Нью-Йорк, можливість помацати нову бойовку, нова система навичок, оновлені польоти, гра за двох паучків, графіка, відкритий світ, сюжет. Усе було добре. Ти граєш в гру, проходиш сюжет, тут тобі і ящер, і Крейвен. Другий акт, де тобі дають симбіота. Гра просто ідеальна до моменту, поки не з'являється він. Але до нього ми ще дійдемо. А поки що... Польоти нарешті стали більш реалістичними. Павучки отримали фізику тіла, тому під час польотів ви помітите величезну різницю порівняно з першою частиною.
З'явилося налаштування польотів на павутині, де ви можете підлаштувати все під ваш комфорт. Чи то зробити польоти максимально простими, чи то ультра,
Хардкор! Хардкор! Ко-ко-ко-ко-ко-кор!
де кожна ваша помилка і неуважність каратимуться грою. Нові трюки, павукові крильця, завдяки яким пересування містом стало в рази швидшим і епічнішим. Нібито ви можете все місто пролетіти на них буквально за хвилину. Загалом, все те, що просили гравці з часів першої частини, було почуто і додано, боївка теж змінилась на краще. Майлз і Пітер тепер мають у своєму арсеналі різні навички, завдяки яким битви відчуваються більш цікавішими порівняно з першою частиною. Коли ви під кінець гри просто закидали всі гаджетами і спаму двох кнопок добивання, у кожного з пауків є своя шкала люті, ну точніше R3 плюс L3. І тепер, крім уворотів, у нас є блок і парирування, завдяки яким битви в грі стали набагато складнішими і динамічнішими. Так, тепер ви маєте ухилятися і парирувати. Загалом, Секіро на мінімалках. Інсомніак вдалося ще в першій частині створити ідеальний core геймплей, тому що кардинально міняти сенсу і не було, хіба що злегка допрацювати, що вони фактично і зробили. Але я гадаю, тепер усім зрозуміло, що якісь фічі, ну, наприклад, можливість міняти павуків просто під час битви, як це було у Бетмені, розробники залишили, мабуть, на третю частину. Тому сюжет Marvel Spider-Man 2 – це головна причина, чому у мене та й у більшості гравців дуже натягнуті відносини з цією грою. А щоб зрозуміти це, ми порівняємо структуру сюжету обох частин. Павук 2018 року витримує ідеальний баланс між Пітером і Людиною-павуком. Отто, головний лиходій гри, який від самого початку виступає наставником і другом Пітера, має набагато більше взаємодії з ним по мірі сюжету, ніж той самий Гаррі, який у другій частині має ту саму роль у сюжеті, що й Октавіус. Ми також відвідаємо хаб Октавича, в якому протягом всієї гри можна спостерігати його зміни в бік лиходія, розвиток стосунків з Пітером. У другій частині Інсомніак чомусь вирішили знизити взаємодію двох головних осіб в сюжеті, показавши нам тільки на початку зустріч Пітера і Гаррі, їхні флешбеки зі школи, їхню гулянку на колесі огляду, а потім ввівши його в сюжет як агента Венома, щоб той передав симбіот Пітеру і відійшов на третій план. Оце так ідея! Молодці! У першій частині структура сюжету схожа на американські гірки, коли вам дають в обличчя екшен, після невеликий відпочинок від того, що відбувається, а потім знову екшен, і так до титрів. Сиквел чомусь вирішив відмовитися від цієї структури, і це одна з моїх головних претензій до цієї гри. Ви просто не встигаєте відпочити від кількості екшену в місіях, не встигаєте побачити особисте життя Пітера, його стосунки з іншими персонажами, його стосунки з Гаррі, Мері Джейн, Майлзом. Та, ви думаєте, напевно, а де ж Майлз? А його тут просто немає. Його сюжет на тлі Пітера просто губиться, і згадуєш ти його тільки ближче до кінця гри, коли він усе таки відпускає минуле і містера Негатива. Взагалі, негативчика можна вважати МВП сюжету. Він йде на схил епічно та розумно, зрозумівши, що він накоїв у першій частині, йде виправлятися. Він і Пітеру допоміг, давши йому антивенома. Ну, респект мужику.
Я не знаю, як Sony вдається прописувати харизматичного, самостійного Майлза в мультфільмах і настільки прісного і нудного Майлза в іграх, хоча задумки зробити щось цікаве були.
What the fuck are you wearing?
Гаррі Осборн – це ще один камінь проблем у цій частині. Їхні взаємодії з Пітером були зведені майже до мінімуму, через що у мене, як у гравця до кінця гри, не виникає такої ж емоційної прив'язаності до нього, як до Октавича в першій частині. Ну от не подобається він гравцеві як друг, причому не просто друг, а найкращий друг з дитинства. Та ще й їхній конфлікт з Пітером здається натягнутим. Тому, коли ми рятуємо Гаррі від Венома, я відчував двоякі відчуття, тому що розробники в першу чергу навалили крінжа з Кнулом, а по-друге, особисто я не прив'язався до Гаррі настільки, як до Отто. Ту сцену вивзла тільки гра Ловенталя.
I'm sorry. I'm sorry.
Крейвен же зі свого боку просто машина, і під час його появи на екрані виникає лише одна думка.
Да.
Так.
Так.
Ребята, да. А вы бы ебали бы Крейвена?
Увесь його екранний час був використаний просто ідеально. Його арка, що закінчується на моменті, коли їм смачно поїли, не залишає жодних запитань. This is cinema, guys. This is cinema. Багато хто також лаяв арку чорного костюму, але для мене вона була норм, хіба що хотілося б, щоб вона була довшою, і Пітер би більше взаємодіяв зі своїми друзями під ефектом симбіоту. А також хотілося б побачити ту саму сцену з мультика.
Shocker! You can't escape me! I'll chase you to the ends of the earth!
Веном у цій грі був показаний трохи дивно. Ну, типу, я особисто не фанат ось цих ваших кнулів та інших приколів. Я люблю людину павука та її історії за їхню локальність. Тому бачити те, що ми бачили наприкінці, трохи крінжово, особливо якщо брати Венома, який у медіа найчастіше сприймається як людина, яка має особисті рахунки з Пітером, а грі він радше прагне захопити землю, аніж має якийсь конфлікт з людиною-павуком. Навіть сам Гаррі під кінець сюжету розуміє, що він накоїв, тож і сам би не проти позбутися його, але вже запізно. Геймплейно, звичайно, побігати за Венома було дуже круто і, чесно кажучи, хотілося б більше такого, але розробники вирізали більшу частину реплік для окремої гри про Венома, про що повідомляв актор озвучки симбіоту. Велике вам дякую.
Ви думали, це все? Ні, ми ще не закінчили. Що стосується наповнення відкритого світу, то в другій частині воно залишає бажати кращого, оскільки порівняно з першою частиною активності у світі по відчуттям навпаки стало менше. На релізі був відсутній NG+, була відсутня можливість зміни часу доби, 0 DLC майже через рік з моменту реліза гри. Відсутність можливості міняти колір симбіоту, через що після проходження гри ви, бігаючи в чорному костюмі, одержували лютий дисонанс б'ючись антивеномом, хоча носили ви чорний симбіот. А вибачте, я не хотів би приліплювати ворога до стіни цією антиспермою. Найцікавіше, до речі, що NG+ і зміна доби була спочатку на релізі в ЧП 18-го року, а DLC почали виходити через місяць з релізу. У той же час ми маємо другу частину Павучка, з моменту виходу якої минув майже рік, і ми таки не побачили ніякого DLC. Хоча з численних зливів ми знаємо, що вони плануються і, можливо, вийдуть коли-небудь. Навіщо сунути гру мультивсесвіт? Тому що це Sony, після успіху немає шляху додому і мультиків про Майлза вони, мабуть, будуть пихати його всюди. Всі ці фактори в сукупності призводять до того, що про гру складається не найкраща думка, адже після проходження гри у тебе залишаються змішані враження. З першого боку ми маємо прокачаний геймплей, непоганий сюжет у першому і другому акті, а з другого боку ми бачимо маркетингову корову у вигляді людини-павука, з якої Sony намагаються видоїти все, що можна. Тому у нас і не було NG+ на релізі, тому що в Sony, та й не тільки, заведено додавати нову гру плюс опісля місяців релізу. І вони преподносять це як нововведення. Тому у нас досі немає ніяких DLC і навіть новин про них, бо наймовірніше вони плануються ближче до виходу PS5 Pro, тому що більшість фіч, що мали бути б на релізі, в принципі були відсутні. Тому що Sony намагалися розтягнути хайп гри, ось тільки зробили вони тільки гірше, і за фактом самі ж його і вбили. Веном, який тісно пов'язаний з Кнулом, щоб потім зробити гру про Венома, яка буде проходитися за 6-7 годин та продаватися за, звісно ж, full price. Тому Пітер наприкінці гри віддає борозди павучка Майлзу, а в титрах нам показують шов. Все. Все це просто вбиває мою любов до другої частини. І єдина аналогія, яка у мене виникає з цією грою, це момент, коли ви просто їсте вашу улюблену страву і знаходите там кісточку від риби. Так ось можна описати відчуття від Marvel Spider-Man 2. Так само хотілося б згадати причастя вже відомої Sweet Baby Inc. Баламутити про цю компанію, я думаю, сенсу немає, всі вже і так багато про неї чули. Зі свого боку я хочу розповісти, чим саме ця компанія вплинула на цю гру. Усі, хто грав у першу частину Павука, пам'ятають, яка взаємодія там була з поліцією. Адже однією з помічниць Павучка була Юрі Ватанабе, капітан поліції. Щоразу після завершення невеликої події з якимось пограбуванням з'являлися правоохоронці, щоб нібито затримати злочинців, яких спіймав якраз таки людина-павук.
А тепер яку картину ми бачимо у другій частині? Це все вплив Sweet Baby Inc., які консультували розробників, адже поліція в грі про супергероя – це погано, поліція зло і всі схожі епітети. А знаєте що? Звичайно ні, зараз дізнаєтеся. Всі ми пам'ятаємо любовний інтерес Пітера Мері Джейн Вотсон. Звичайно ж, усі ми запам'ятали ці корисні та веселі місії за МД у першій грі. Вони були такими ж корисними та цікавими, прям як соколине око у команді месників. В одному з інтерв'ю геймдиректор студії Брайан Інтіхар, або як його називає небидло,
С Брайаном Интихуяром.
Так. Інший хуяр.
сказав: У нас було два варіанти. Ми могли сказати: добре, ми зробимо все простіше і просто не будемо цього робити. І всі б сказали: чудово, ніяких місій з МД. Або ми могли б сказати: гей, ми говорили про те, щоб показати світ із різних боків, зробити місії за неї кращими, прийняти виклик, зробити так, щоб людям подобалося грати за неї. І в підсумку розробники вирішили, що буде ахуєнною ідеєю зробити цього персонажа імбою. Ми знали, що маємо зробити її більш активним і здібним персонажем, і якщо вона вийшла надто сильною, то мені плювати, вона в порядку. Поки дві людини павука рвуть сраку, щоб перемогти симбіотів, мисливців Крейвена, ця майстриня М'юінга, гігачаду плоті, бере і справляється з ними за кілька секунд. Ну що сказати, М'юінг дає нереальні здібності. А що за підсумком? 5 років очікувань, купа теорій щодо того, хто буде головним лиходієм другої частини, хто ховається під личиною симбіота, всесвітній хайп з приводу сиквела, величезний ажіотаж, величезні продажі, бюджет 315 мільйонів доларів. А за підсумком ми отримали сиквел, який перепройти то особливо не хочеться. Магія і душа першої частини полягала в тому, що гра могла комбінувати в собі все те, що потрібно для хорошої гри про людину павука, а саме життя і проблеми як і Пітера Паркера, так і супергероя Людини Павука. Тому перша частина відчувається жвавіше, тому в першій частині діалог Пітера і Отто на будівлі Оскорпа відчувається таким несамовитим, ніби вас зрадив реальний друг. Тому коли помирає тітка Мей, ви плачете разом із Пітером, тому що за час, проведений з нею, ви встигли прив'язатися і перейнятися їхніми стосунками. Інсомніак виробили ідеальну стратегію для гри про людину павука і спробували втілити її знову. І у них майже вийшло, але за підсумком ми отримали сиквел, який і не риба, і не м'ясо. Тому ця гра вкладається у мене в пам'яті як та, в яку вклали не душу, як в першій частині, а гроші і фансервіс, щоб зробити якомога більше всього. Звісно, у грі багато і хорошого. Напевно, ви помітили, що геймплей я в принципі і не лаяв, тому що в цьому плані гра вщент вища і приємніша за першу частину. Якщо вам захочеться перепройти другу, то наймовірніше якраз таки через геймплей, а не через сюжет.
Мені особисто прикро за те, як Sony та Інсомніак обійшлися з цією грою, бо таке відчуття, що люди потроху забувають, що означає бути людиною-павуком. Згадайте слоган першої частини «Будь кращим», цьому нас і вчила перша частина – ніколи не здаватися і йти вперед. Хоч би як важко тобі не було, що після низки невдач завжди будуть слідувати удачі. Що поруч з тобою завжди будуть люди, які тебе підтримують і допоможуть, що ти не один. А що там у нас у другій частині? Будьте краще разом? Разом із ким? З Майлзом, який переймає на себе обов'язки людини-павука під кінець гри? З Майлзом, сюжет якого відчувається другорядним на тлі Пітера? Що взагалі? Я хочу сказати лише те, що Людина-павук для мене один із тих персонажів, який вплинув на мене і моє життя дуже сильно. Тому мені особисто сумно бачити, як із ним поводиться Sony. Але все ж таки я ще вірю в Інсомніак і вірю в те, що вони зможуть зробити гарне продовження. Вірю в те, що вони зможуть випустити хоча б DLC, а потім ігру про Венома, а потім ігру про Росомаху, але це вже інша історія. Спасибі за перегляд, ну і вибачте за річну відсутність чи що. Також ви чуєте, що тепер канал буде вестися виключно українською мовою. Пишіть свої ідеї для відео, хочу розвивати цей канал у різних напрямках, тому тут будуть не тільки огляди. Сподіваємося, що ми ще побачимося, і нагадую, щойно ви почули свою нову думку.